Добрий день! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні хочу розказати про маленьке дослідження, яке провели. У нас було близько п'ятнадцяти людей із бронхіальною астмою. І всіх ми перевіряли на токсикари. дванадцять чоловік виявили позитивні токсикари. Почали лікування, із них десять чоловік напади бронхіальної астми більше не повторялися. Тобто це свідчить тому, що це могла бути перша причина того, що появилася бронхіальна астма. Іменно собачий глист або токсикари дали таке захворювання або викликали, як бронхіальна астма. Як вони проявляються і як проходить цикл іменно розвитку токсикари. Токсикари попадають у тонкий кишечник, з них із яєць вилупляється личинка, яка пробурює слизову і з током крові попадає в органи. В який орган вона попадеться, можна тільки здогадуватися. Але дуже часто вона попадає в легені, в око, в серце, в м'язи. Тому вони і викликають таке захворювання, як бронхіальну астму.